Усім привіт!
Усім привіт! Сьогодні у нас буде новий телепатія челендж.
Патія челендж.
Сьогодні у нас буде телепатія тортик челендж. Ми якраз нещодавно пообідали, треба щось з'їсти солоденьке. Якраз у нас буде телепатія тортик челендж.
З такими коржиками.
І в чому суть цього челенджу? Спочатку ми на камінь, ножиці та папір ми скинемось, хто буде перший вибирати. Наприклад, якщо виграю, наприклад, я, то я буду вибирати спочатку, який же ж коржик мені взяти, шоколадний чи звичайний. Я спробую її заплутати і виберу якийсь із цих двох коржиків. І покладу його собі на тарілку. Потім вона буде вмикати свої телепативні здібності, і вона спробує вгадати, який же коржик я вибрала. Вгадати або ем, своїми телепативними хвилями це зрозуміти. Якщо вона вгадує, вона отримує один бал. Якщо вона не вгадує, вона не отримує один бал. Так ми будемо вибирати по черзі, а в кінці е, той, хто виграє по балам, забере два тортика, але на бажання він зможе поділитися з іншим цими два тортиками. І, звісно, в кінці ми спробуємо тортики, і буде міні-конкурс, у кого торт смачніше. Перший раунд! Перший раунд! В першому раунді ми будемо вибирати.
Неудачный момент встане.
Ага, так, окей. І перший раунд. В першому раунді ми будемо вибирати основу для нашого тортика, тобто коржики. У нас є ось такий от ванільний, ну, звичайний білий коржик. І є також ось такий шоколадний коржик. Окей, і зараз ми на камінь, ножиці, бумага скинемось, хто буде перший вибирати. Чесно, я дуже хочу вибрати коржики. Я знаю, який я візьму зразу. Так, ти готова?
Я теж. Угу.
Так, давай отут зверху, щоб все було видно. Подожди, е, перші і між раундами у нас будуть ножиці.
Без колодязя.
Без колодязя. Раз, два, три. Раз, два, три. Єй! Я вибираю.
Блін.
Окей. Так, поїхали. Головне, не підглядай.
Угу.
Просто слухай. Так, я люблю обидва ці коржики. Я не знаю, який я хочу сьогодні. Ну, я не знаю, оцей коржик. Ей!
Що? Дивлюсь вперед.
Угу. Оцей коржик я зараз не дуже хочу. А оцей, я думаю, точно захочу. Тому я беру оцей коржик. <laughs> Телепат зависнув.
Блоха літає.
Давай, давай.
Це якась блоха літає.
То метелик.
Да?
Угу.
Більш похож на блоху.
То метелик.
<laughs> Ладно.
Давай, вибирай.
Та давай, вибирай уже.
Та
Всього з двох вибір. А якщо б ми зробили вибір з трьох?
ну і що? Ладно, все. Вибираю. Так. Хочу цей.
Цей?
Да.
Ти впевнена? Окей, да, я вибрала цей, ти вгадала.
Угу. А я ще сиділа і думала, ні, ну може вона правда, може вона вибере й шоколадний.
Могла.
Вона така.
Я могла.
А то що я шоколад не дуже, так сказати. Ні, ну я його люблю, ну не прям сильно так обожаю.
Окей, тоді ми їдемо до другого раунду. І другий раунд. В другому раунді ми будемо вибирати те, чим ми будемо змазувати наш коржик. Точніше, вибирати буде Софія. У нас є ось такий.
Це джем, абрикос, апельсин. Ось такий.
Ось такий. Він смачний.
І згущене молоко.
Ну, звісно, згущеночка наша улюблена.
Тобто згущене. Угу.
Окей, так, е, вибираєш зараз ти.
Угу.
Окей, вибирай. Що ж ти хочеш? І спробуй заплутати мене.
Так, ну я подумаю зараз. Так, це я, напевно, не хочу. Насчет цього я прям не знаю. Ну, треба подумати. Ну, напевно, я виберу ось це. Хоча ні, ні, виберу ось це. Все, остаточно, вибираю ось це.
Знаєте, я думаю, вона намагалась мене заплутати оцим звуком банки. Хоча я чула на початку. Я думаю, що вона вибрала ось цей джем. Я думаю, що ти вибрала цей джем.
Нет. Реально?
Ну ладно, я рада, бо я люблю цей джем, він смачний.
Угу.
Окей. Це виходить один нуль, да?
Почекай, ти вибра... ти вибрала джем? А, ні.
Да. А ти?
А дай спробую.
Ага, все. Угу.
А я хочу попробовать. Я не знаю, я не пробовала сгущенку.
Потім у мене в торті спробуєш, якщо виграєш.
Ладно, я пошутила вообще. Я...
Ти реально виграла, вибрала джем?
Да.
Я так і знала. Лий давай.
Пофиг, зато вкусно джем.
Угу.
<clears throat> Треба перевірити, як ти відреагуєш.
Так, тепер беру ложечку і ось так от все розмазую.
Ммм, який він прикольний, боже, какой он красивый.
Боже, який він смачний. Він дуже красивий і він дуже смачний.
Будем... О, как о, полетело, по- полетіло, полетіло.
О, так, я змазую. Треба добре змазати, щоб був сочний торт.
А я прямо отак наливаю його повністю.
Нормально. Я більше налила.
Спробую.
М.
А я казала, що він смачний. Я люблю цей джем.
Я ні разу не куштувала, то я, я не знала, його, чи його мені вибирати, чи...
Я думаю, що я ще трошки налью. Смачніше буде. Наливай ще там його. Хоча що я тобі підказую?
Чи я зараз спочатку розмажу, а потім ще добавлю.
От так.
Ні, ну так, якщо що, ти ж теж будеш його куштувати.
Ну да. Я, можливо, і цей торт собі заберу, якщо виграю. Ні, в мене не злипнеться від двох тортів, не переживайте, ребята. Третій раунд. Окей. В третьому раунді ми будемо вибирати ось такі фруктики. Не подумайте, це не буряк, ми не будемо варити тут борщ.
Та не, не надо.
Це у нас слива. Це... Боже, яка запах... запахуча, <laughs> пахнюча слива, а це у нас персик.
Угу.
І те, і те я дуже люблю, тому зараз вибираю я.
О, я теж.
Тому зараз вибираю я. Ну, не тому, бо зараз моя черга. Я зараз вибираю, і я думаю, що ти дуже заплутаєшся.
Угу.
А, да. Так, окей.
Давай, вибирай.
Ти готова?
Нет, блин, не готова. Давай.
Окей, так. Я люблю і те, і те. Я не знаю, що хочеться мені сьогодні більше. Ось це чи ось це. Мені хочеться насправді і те, і те, але я не знаю, як ось це може підійти до мого джему. І не знаю, чи підійде м, це взагалі от до ем, вигляду торта, але оце, думаю, може підійти. Але і це, в принципі, може теж дуже добре підійти. Ну, коротше, я думаю, що в кінці кінців я виберу саме ось це. Так, я вже починаю розкладати, а ти можеш там собі щось думати, вибирати.
Так, ну мені здається, що якби вона вибрала сливу, це було дуже очевидно, то що воно б зли... злиплося, навірно. Це, тому мені кажеться, що вона, м- щоб мене заплутати, заплутати, вона взяла ось це. Тому я кажу, що ти взяла персик.
Ти вгадала! Да і що ж ти за телепат?
Чуєш, ти теж взагалі вгадала. Ну, теж.
Ні, я не вгадала. А, да? А, я ж вгадала! Тю, вона мене вже заплутала. Вона сказала, що я не вгадала, і у мене вже відклалось в голові, що я не вгадала.
А я попередній просто. А я, а я спеціально так зробила. Хоча, в принципі, ти не вгадала, нав- напевно, то, що я пошаруділа. Ну, хоча, ладно, пофіг.
Так, а можна ж заплутувати? Заплутувати можна, чому би ні? Так, і нам тепер потрібні наші слої. Подай мені, будь ласка, мій білий слой.
Почекай, зараз я ж складу. Блін, чого в мене так мало цього персика?
Зараз у нас тут іде е, ну, слой нашого вафельного коржика. Е, потім у нас іде джем, змазочка. Потім у нас іде фруктик. І зверху ще один слой. Так от накриваю.
Боже, яка краса!
О.
Я вже готова це з'їсти. Але у нас ще куча раундів попереду. Якщо що, у нас всього буде сім раундів.
Куча.
І ми після кожного накривання коржа ми будемо знову вибирати смазочку, щоб було цікавіше. Наприклад, якщо ми хочемо, щоб було і топінг, і згущенка, або тільки якесь одне, тут теж будемо пробувати.
Угу.
У нас четвертий раунд, і ми вирішили зробити тут е, деяку поправочку. Ми так подумали, що виходить, що Софія буде вибирати лише оці смазки, оці топінги, і це буде якось не дуже чесно, бо все найцікавіше, виходить, буду вибирати я. Тому ми вирішили трошки помінятися. Зараз ще раз виберу я, потім буде вибирати Софія і вже так далі. Окей, якщо я тепер вибираю топінг, хоча минулого разу вибирала ти топінги, я теж хотіла б вибрати топінг, то, е, значить так, я не знаю, чесно, я вам скажу, я не знаю, що мені вибрати, я ще досі думаю.
Ну да.
Я не знаю, чи хочу я додавати чи це, хоча я, можливо, навіть хотіла б додати це, але я в цьому не дуже впевнена. Можливо, мені зробити, е, знаєте, трошки, от, е, щоб він був не одного якогось смаку, а різних смаків, і вибрати це. Да, я думаю, що я себе побалую, і у мене буде декілька різних топінгів, ну, або... В общем, я думаю, що я виберу оце.
Ти думаєш, я не здогадаюсь? Ти ж спеціально намікала на, на згущене молоко, що давай, вибери згущене молоко і не отримаєш бала. А чи, а, мо, а, а може і почекай, а може ти спеціально так зробила, щоб я е, зараз е, зрозуміла, що ти хочеш мене обманути, вибрала джем, а потім ти б сказала, що я вибрала згущене молоко. В принципі, таке теж може бути. Тому я кажу, що це згущене молоко. А ще ти шелеснула пачкою, і я подумала, я думаю, що ти хотіла мене заплутати.
<laughs> Я вибрала джем.
Блін, от криска. Ну ладно.
<laughs> Я вибрала джем.
Хоча це трошки було по-тупому натякати на цей.
А це називається двойна гра. Це називається двойна гра. І так теж можна робити. Це ж телепатія челендж. Тут, тут задача не грати чесно, а заплутати свого суперника.
Ну ладно, зато в мене буде двойна. Сказать.
А в мене буде ось такий тортик красивий, якому все,
Ммм, смачна, кстати, згущенка.
звісно, смачно. Бери, бери ложку, розмазуй.
Я вже її дуже давно не, куш... не їла.
Бери, бери.
Особливо, особливо білу.
І у нас п'ятий раунд. І в п'ятому раунді Софія буде вибирати, і ми будемо вибирати між маршмеллоу, які ми обидві дуже любимо, і між ізюмом. Чесно кажучи, ізюм я не дуже люблю, але, в принципі, знаєте, в тортику, я думаю, він буде смачний. Ну, зараз побачимо, що вона вибере. Я й думаю, і те, і те буде смачно в наших тортиках. У нас зараз майже однакові торти, у нас тільки останній от слой відрізняється, а взагалі...
Угу.
<laughs>
Хорошо, а взагалі так все однаково. Окей, тоді починай мене заплутувати, м, гадо, вибирати.
Угу, так, ну треба подумати. І те, і те я дуже-дуже люблю.
Бо вона кожного дня, оце, я просто як не вийду, не зайду на кухню, вона постійно наминає ці маршмеллоу. Ось чому. А я ще, ми ще до відео готувалися, я ще думаю, чому у нас так мало маршмеллоу залишилося на відео?
Десять всього.
Максимум.
Е, Вона мені ще така каже, ось я так я порахувала. Мгм. Е, тепер я знаю, якщо ти хочеш одну з'їси. Все.
Все, давай, починаємо.
Угу, так, муху. Ну, в принципі, ось це я дуже-придуже люблю. Але і це я теж люблю. М. Так, тому треба буде подумати зараз, щоб мені таке обрати, бо другого шансу у нас більше не буде. Тобто м, ми більше не будемо вибирати між маршмеллоу або цим.
Ну, до речі, у нас буде ще один раунд з ізюмом. Хоча з маршмеллоу, якщо я його зараз не виберу, то, можливо, у нас і з маршмеллоу буде ще один раунд. Ми побачимо.
Ну, да.
Дивлячись, що ти зараз вибереш. Від того залежить, буде у нас ще щось із цього чи ні.
Угу. Хм, я, напевно, думаю, що я виберу. Я виберу ось, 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 ось це.
Чесно кажучи, я думаю, що вона вибрала ізюм, але через те, що я його не дуже люблю, і я не думаю, що конкретно в мій торт він буде пасувати, то я виберу маршмеллоу. Що ти вибрала? Єй! Так, давай нож, будемо його різати.
Ну. Просто якщо ще один раунд буде з ізюмом, то більше у нас дві пачки.
Так, ми дві пачки ізюму купили. Я не знаю навіщо.
Угу.
І у нас іде тепер шостий раунд.
Шостий раунд.
Да, у нас вже шостий раунд, тепер ми вибираємо між ізюмом та між сливами. Ну, точніше, вибираю я. Бо в минулому раунді вибирала Софія, зараз буду вибирати я.
Ізюмчик.
Та їж уже. У тебе там і того ізюма навалено, звісно. Ну окей. Поїхали.
Угу.
Ребята, я дуже хочу її заплутати, тому я справді не знаю, що я виберу. Я, мабуть, виберу ось це, щоб її побільше заплутати. Або навпаки виберу це. Ну, я думаю, що я все-таки хочу її трошки сильніше заплутати і виберу ось це. А ти посунься до стола, щоб не побачити.
Що?
Ага. Давай, давай, кажи.
Я думаю, не заважай.
М. Я, я просто. Я, я даже думати вже не хочу, тому що я просто знаю, що вона мені на зло вибрала де ізюм, а цей, то що ізюм вона не дуже любить сама. Ну, ладно, пофіг. Якщо потім сама сожру. М. Так що, ради бала, берем сливи.
Блін, треба було вибрати ізюм. Ну я не... просто зрозумійте, я краще пожертвую балом і, і віддам їй бал, ніж я зіпсую свою піцу, господи, піцу.
Піцу.
Ніж я зіпсую свій торт і покладу туди ізюм, який я не дуже люблю. Сьомий раунд, і це останній раунд.
Раунд.
Зараз Софія буде вибирати те, чим ми будемо прикрашати наш тортик.
Опять.
Е, зараз ми будемо вибирати між шоколадною стружечкою. Я тільки но ходила там, а, терла чорний шоколад, такий пахучий. І тут у нас кокосова стружечка. Теж дуже люблю кокосову стружечку. Я, в общем, і те, і те люблю, але я не знаю, як Софія, тому зараз будемо телепатирувати. Тому давай.
М, кокосова стружка теж дуже смачна і шоколад.
Чорний теж дуже смачний.
Да.
Окей, давай.
М, Ну, я зараз подумаю трошечки. М.
Давай, спробуй мене заплутати.
Так. Ну, в принципі, це дуже новий смак та смачний. Е, В принципі, можна і його вибрати, але і це теж дуже смачне. Я і те, і те люблю тепер. Бо я раніше кокосову стружку не їла. Угу. Я не знаю, між, е, точніше, що вибрати між чим. М. В принципі, це, це воно дуже підійшло б до мого тортика. Тому що він такий разнокольоровий, разнообразний. Ну, в принципі, я думаю, що я б, напевно, вибрала ось це.
Так, можна починати телепатирувати.
Ну, давай починай телепатирувати.
А, я все-таки думаю, що вона вибрала кокосову стружку, тому що шоколад, вона мені постійно, коли їй пропоную шоколадку, вона постійно бере зовсім трошки і каже, та я не дуже люблю шоколад, це не прямо от шоколад-шоколад. Тим паче у нас зараз ем, стружки шоколаду набагато менше, ніж кокосової, і вона тільки но спробувала шоколад, ой, кокосову стружку, і їй вона дуже сподобалась. Я думаю, їй хочеться її ще поїсти, тому я думаю, що вона вибрала кокосову стружку.
Шоколад?
От дурник, я буду з кокосовою стружкою їсти.
Ось наші тортики, такі красунчики. Ми порахували по балам, вийшло три два, я програла, але я не розчарувалася. Ти ж поділишся зі мною тортиками?
Конечно.
Окей, давай тоді пробувати наші з тобою торти.
Угу.
Так, зараз ріжемо. У мене верхній корж відпадає. Ой, не помиляюсь.
Та він, ну, все.
Ось твій. Так, і зараз я відріжу ще собі.
Падає.
Ммм.
Ці маршмелки просто тають у роті.
Угу. Я до маршмеллоу ще не добралась. Зараз спробую. Угу. Це правда дуже смачно. І що найцікавіше, я думала, що воно буде занадто солодко. А воно не так. За рахунок того, що ми вибрали сливи, воно, ну, сливи дають кислинку, і воно не занадто солодко.
Да. Джем.
Угу.
Угу. Тут ще у мене зараз згущенка.
Я думаю, що у тебе, да, воно буде дуже солодке.
Угу.
Ой-ой-ой-ой-ой, це буде дуже солодко.
Да, згущенка вона набагато солодша.
Згущенка, да, згущенка дуже солодка.
Бери, а я зараз.
Так мало того, що у тебе не тільки згущенка, а ще й джем.
Угу.
Ой-ой-ой, це дуже солодко.
Угу.
Я точно вибираю свій торт.
Ну, а я свій.
Тобі більше твій подобається?
Угу.
А мені мій.
Ну, хоча, да, чесно, твій просто за рахунок джема він не такий солодкий.
Угу.
А так, чесно сказати, я б вибрала джем, но просто згущенку я хотіла виграти бал. От і виграла.
Тому ти фактично по смаку ти програла.
М, а зато по балам виграла.
Я задоволена.
Угу. Тим більше, навіть якби я програла, ми б все одно поділилися з друг другом своїми торто- тортиками і віддали.
Угу.
То, що ніхто б не забирав собі чужий тортик. Ставте лай... Ставте подобайки, якщо вам сподобалось це відео, та підписуйтесь на канал. Всім до побачення!